Так, друзі, зранку у нас нове надходження Kia Ceed, дві тисячі дев'ятий рік випуску, двигун один і чотири газ, бензин, механічна коробка передач і система переднього приводу. Маємо лінзовану оптику, кузов у нас повністю в рідній фарбі, дуже гарний стан по автомобілю, зауважень по двигуну немає, помилок немає, гарна літня гума встановлена, е- радіус у нас шістнадцятий, красивий колір, тонований автомобіль. Двигун працює рівненько, по ходовій частині також зауважень на сьогодні немає. Досить об'ємний багажний відсік. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас текстильний, темно-сірий колір, в гарному стані, салончик доглянутий. По комплектації два передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо. Спереду по салону невеличкі сліди експлуатації, звісно, присутні. Механіка п'ять ступенів, кондиціонер та штатна мультимедіа. двісті дві тисячі кілометрів оригінального пробігу, жодних помилок по приборці немає. Гарний автомобіль, друзі. Ціна актуальна п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Авто вже в продажу. Придбати можна за готівку, кредитування чи лізинг. Можлива доставка в будь-який регіон України. Також можливий обмін на, на ваш автомобіль. Чекаємо.